Статистика сумна, прогнози невтішні. В Україні спостерігається стабільне зростання захворюваності на COVID-19. Лише за минулий тиждень в країні підтвердили 15 тисяч випадків зараження.
Понад 85% серед померлих – це люди віком понад 60 років, які повинні бути не просто щеплені двома дозами, а повинні були б вже отримати, як в Данії, як в Іспанії, як в Португалії, як в багатьох країнах, на які нам хочеться орієнтуватися, щеплені вже і першою бустерною дозою.
Переважає, за словами лікарів, штам коронавірусу «кракен». Поширюється він значно швидше, ніж інші. Водночас часте перебування українців у бомбосховищах є неможливим для дотримання протиепідеміологічних норм. Відтак є ризик, що хворітиме дедалі більше людей. Для подолання пандемії COVID-19 Україна має докласти надзусиль та відновити вакцинацію на довоєнному рівні, кажуть медики. За офіційними даними, наразі понад 15 мільйонів осіб отримали другу дозу щеплень. 3 мільйона з них вакцинувалися першим бустером.
В нас зараз є ресурси і є можливості для того, щоб мінімізувати кількість летальних наслідків і саме мінімізувати кількість важких випадків коронавірусної хвороби, звести їх до мінімуму. Для цього є все. Для цього є в країні вакцина, для цього працюють пункти щеплення, мобільні бригади, центри вакцинації. В обласних центрах вони залишені.
Нагадаю, на початку березня новий штам «кракен» виявили і на Львівщині. У двох жінок, які не виїздили за межі Львова. А за попередній тиждень від ускладнень коронавірусу померло 18 жителів області. Водночас напередодні гендиректор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Аданом Гебрейсус заявив, що саме цього року ВООЗ зможе оголосити про закінчення пандемії COVID-19 у світі. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.